Тільки вийшли з автівки, як у неї влетіло Б М В. Люди врятувалися дивом. Українці обговорюють законопроєкт про мобілізацію. Яким буде призов? Чому ялинка у стінах мерії Ковеля така важлива для громади?
У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю і розпочну цей випуск з інформації про аварію. Дивом врятувалися. У Луцьку подружжя вийшло з авто за кілька хвилин до аварії. Д Т П сталося до обіду на вулиці Львівській. Водій «Фольксвагена Поло» щойно припаркувався на узбіччі та разом із дружиною вийшов із автівки. А за якихось кілька хвилин у їхню машину влетіло Б М В білого кольору та протягнуло її метрів десять. Все це відбувалося на очах чоловіка і жінки.
Ми тільки картоплю поставили біля калітки, розвернулися гул, і машина оце так повернула.
Про інші обставини аварії та інформацію від поліції чекайте у вечірньому випуску новин. Луцьк вранці попрощався із молодим захисником, який загинув на війні. Азовець Віктор Афанасьєв прожив лише двадцять два роки. Добровольцем пішов захищати Україну від ворога і віддав за неї життя. Прощалися із героєм у соборі Святої Трійці. Більше у нашому сюжеті.
Луцьк знову у сльозах. двадцять сьомого грудня у соборі Святої Трійці прощаються із молодим воїном, який віддав життя у боротьбі за незалежність. Віктору Афанасьєву було всього двадцять два роки. Лілія пам'ятає його ще зі школи, де працювала вчителькою.
Молоденький хлопчик, добряк, дуже добра дитина була. Така дитина світла.
Віктор Афанасьєв – лучанин, добрий та чуйний патріот своєї країни. У військо пішов добровольцем, щоб захистити країну від ворога. Ворога, який називав себе братом, підкреслюють лучани, які прийшли попрощатися з героєм.
Нам ніколи росіяни не були братами. От. Це вони щось таке видумали. Ми терпіли, терпіли це братство, поки вони на нас не, не напали і не почали нам наші бомбити оселі, вбивати наших дітей, наших братів. Смерть не питає ні паспорта, ні метрики. На жаль.
Побратими Віктора розповіли, що життя молодого захисника обірвалося внаслідок мінометного ворожого обстрілу. Це сталося в районі Кремінної Луганської області двадцять дев'ятого серпня. До цього часу тіло героя не могли вивезти через бойові дії. Сьогодні ж із Віктором прощаються у його рідному Луцьку. Сестри та брати, кохана дівчина, друзі, однокласники, військові побратими, небайдужі містяни. Священник Миколай Нецькар закликав усіх підтримувати сім'ї полеглих героїв, розділити із ними цей біль.
А так боляче, коли приходить звістка і кажуть, ваш син загинув.
Ваш чоловік загинув, ваш батько загинув. Він загинув як герой. Як герой України, захищаючи свою родину, свою землю, свою Україну.
Віктора Афанасьєва похоронили на міському кладовищі у селі Гаразджа на алеї військових поховань. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і шана герою. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
На Волинь на щиті востаннє повернулися загиблі на війні воїни. Жалобний кортеж прибув сьогодні вранці. Він проїхав через усе місто. Сьогодні ж Луцька міська рада повідомила, що у четвер о десятій годині тридцять хвилин у кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівування загиблих воїнів Олега Дем'янчука та Артема Степчука. Вічна пам'ять та шана героям. Волинських саперів сьогодні провели у дорогу. Поїхали розміновувати Донеччину. Групу піротехнічних робіт аварійно-рятувальний загін спецпризначення «Луцьк» відправили на чергову ротацію для розмінування території Донецької області від російських боєприпасів. Рятувальники замінять у роботі колег, які нині працюють на землях, де раніше тривали активні бойові дії. Волинські сапери їздять на розмінування з початку повномасштабної війни, з часу деокупації Чернігівщини. Не приїхав у військкомат, бо не мав грошей. Таку причину повідомив військовозобов'язаний на засіданні Ківерцівського районного суду. Раніше військово-лікарська комісія визнала його придатним до служби в армії, а двадцять сьомого вересня чолов'яга мав з повісткою прибути до військкомату. Проте він лишився вдома, а на суді пояснив, не мав грошей на проїзд. За це його засудили до трьох років позбавлення волі, змінивши цей термін на рік іспитового. Ну а на устах у більшості українців законопроєкт про мобілізацію та військовий облік. Його уряд вніс на розгляд Верховної Ради. Майбутній закон покликаний вирішити проблему з демобілізацією, зі службою військових, які повернулися з полону, а головне – із призовом новобранців. Обговорюють і нові методи призову, і жорстке покарання за ухилянство. Коментував окремі положення законопроєкту на прес-конференції головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. Тим часом моя колега Марія Вавренюк поспілкувалася з цього приводу із юристкою. Деталі у сюжеті.
Мобілізувати будуть більше. Кабмін вніс до Верховної Ради довгоочікуваний законопроєкт про удосконалення мобілізації, військовий облік та проходження військової служби. Поки що це лише законопроєкт. Голосувати за нього будуть десятого січня. Строкову службу як таку пропонують скасувати. У документі сказано й про звільнення строковиків. Генштаб просить Міноборони звільнити їх, оскільки зараз вони вже не потрібні.
Що станом на літо ми були не готові звільнити строковиків.
А, але, скажімо так, десь наприкінці листопада, мабуть, да, це вже була наша абсолютна пропозиція. Ми звернулися до Міністерства оборони про те, щоб строковиків звільнити із, із військової служби. Станом на сьогоднішній день вони вже не потрібні. І наша чітка позиція про те, щоб їх звільняти, щоб вони йшли, відпочивали.
Набирати в армію планують із допомогою рекрутингу. До цього мають залучати ЦНАПи, центри зайнятості та рекрутингу. Призовний вік знижують з двадцяти семи до двадцяти п'яти, а також скасовують форму обмежено придатні до служби. Крім того, раніше озвучували потребу у поповненні війська в чотириста-п'ятсот тисяч новобранців. Сам головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний сказав, що не вбачає за необхідне озвучувати цифри взагалі, аби не діяти на користь ворогу.
Те, що відбувається зараз, це не є якимось таким, знаєте, шоу, за яким спостерігають зі сторони і цікавляться там, який рахунок, а що там, а що завтра буде, що післязавтра. Я не можу вести мову ні про які цифри від слова взагалі. Я не хочу допомагати нашим ворогам робити їхню ворожу справу.
Як йдеться у законопроєкті, вручати повістки відтепер будуть не лише представники Те Це Ка, а й поліцейські. Зобов'язати допомагати у цьому також хочуть місцеву владу, ЖЕКи, О С Б Б. Пропонують, що повістка про виклик до Те Це Ка може бути надіслана електронно. Юристка Богдана Огородник прогнозує, що на практиці це буде виглядати жорсткіше.
Що раніше вони мали вручити вже е, сформовану повістку, тобто е, з твоїми даними, що саме тебе викликають, то станом на зараз представникам Т Ц К і поліції надали право формувати дані повістки. Тобто зловили тебе, знайшли, покажи військово-обліковий, ти показав, вони вправі їх фотографувати.
Вручати повістки за новим законопроєктом можуть за місцем проживання чи перебування на роботі та у громадських місцях, а це вулиця, зупинка, кафе. Якщо ж людина ухиляється від військового обліку та військової служби, держава може обмежувати її права. За словами юристки, цей перелік дуже схожий на нинішнє обмеження прав тих громадян, які мають велику заборгованість щодо сплати аліментів.
Керування автотранспортними засобами, це там право на, на ті ж самі пільги, дозвіл на зброю.
Сюди можна віднести й відмову в укладенні кредитного договору чи в інших державних послугах. У законопроєкті сказано, якщо у людини немає військово-облікових документів або її викликали у Те Це Ка, а вона неодноразово не з'являлася, доведеться платити штраф.
Якщо ти не перебуваєш на військовому обліку або втратив військово-обліковий документ, ти платиш від вісімсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч чотириста, то Плануються штрафи і до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень.
За словами Богдани Огородник, цей законопроєкт передбачає скасування відстрочки від служби у війську для великої кількості людей. До прикладу, студентам, які здобувають вищу освіту, але не за своїм початковим фахом.
Якщо ти навчався а, на слюсара автотранспортних засобів, а потім пішов на біолога-географа, то твоя відстрочка, вона вже якби і не дійсна.
Пропонують скасувати відстрочку для тих, хто є опікунами людей, які потребують стороннього догляду. Відтепер це має бути лише перша лінія споріднення – мама, батько, брат чи сестра. Не можна за цією підставою і звільнитися з лав війська. Юристка каже, поки що не зовсім чітко прописані й норми щодо тих, хто доглядає за людьми з інвалідністю першої, другої групи. Ця особа сама має вибрати, кому буде відстрочка чи хто може звільнитися.
Ну як от особа, інвалід другої групи, має вибрати саме військовослужбовця, особу, яка буде здійснювати за ним догляд? Цього не передбачено.
Військовозобов'язані, які мають дружину чи чоловіка із третьою групою інвалідності, згідно із законопроєктом, уже не зможуть отримати відстрочку від служби, а також звільнитися із війська за цією підставою.
Дуже такий суперечливий законопроект, скажімо так. Тому що дуже багато категорій осіб так сильно урізають, скажімо так. Кожна частина трактує, кожна Т Ц К трактує закон по-своєму, по тому, як вигідно для нього. Тому тут це буде просто потік людей, потік клієнтів. Це спочатку це будуть від вручення повісток, чи правомірно вони вручили, до звільнення з військової служби.
Щодо демобілізації, наразі у проєкті закону йдеться про те, що військовослужбовець зможе звільнитися з армії через тридцять шість місяців служби за умови служби в зоні бойових дій впродовж певного часу. Це окрім можливості звільнитися за висновком В Л К чи сімейними обставинами. До слова, у новому законопроєкті передбачають звільненим від військової служби відстрочку на два роки. Тим, хто пройшов полон, хочуть давати оплачувану відпустку на дев'яносто днів. Після цього військовий має пройти В Л К, де визначать, чи придатний він служити далі, чи ні, коментує юристка.
Ті психологічні тортури, які вони піддаються, чесно, я не вважаю, що тих дев'яносто днів оплачуваної календарної відпустки додаткової будуть їм достатніми для того, щоб продовжувати нормальне життя і нормальну військову службу.
Голосувати за законопроєкт за планом будуть десятого січня. У разі його ухвалення нові правила мобілізації, військового обліку і військової служби в Україні можуть почати діяти з початку весни. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
До інших тем. Троє з рушницями вполювали козулю. Трьох братів із села Седлище Камінь-Каширського району покарають за те, що вполювали самця козулі, хоч полювання у лісах заборонили до завершення воєнного стану. Браконьєрів єгері з Любешівського лісомисливського господарства затримали на гарячому. Всі мисливці мали рушниці, вину не заперечували і вже сплатили усі штрафи в максимальному розмірі за завдані збитки, а це тридцять дві тисячі гривень. Зброю у них вилучили. У Ковелі здійснили бажання одночасно сто сорок трьох дітей. Вже третій рік поспіль головною ялинкою міста стає та, що стоїть у стінах мерії. Вона збирає дитячі листи побажання Санті, а посадовці і небайдужі ковельчани беруться їх виконувати. Що цьогоріч просили під ялинку діти, чи всі отримали бажане і хто вони насправді, помічники Санти, дивіться у сюжеті.
Пані Тамара з онуками сьогодні повернуться додому з подарунками.
Діти бажали лего, цю машинку на пультові і лялечку. Ну, все, все дали.
Ці ще сто сорок новорічних бажань зібрала особлива новорічна ялинка Ковеля, яку напередодні новорічно-різдвяних свят ставлять у фоє мерії. Декілька років тому міський голова Ігор Чайка запропонував колегам добровільну справу, не передбачену жодними посадовими інструкціями – здійснювати дитячі мрії й бажання.
Це дітки, якими ми опікуємося, якими опікується наш центр. Це дітки, чиї татусі загинули на війні. І зараз в двадцять другому, і з чотирнадцятого року, тому що ми продовжуємо ними опікуватись. Це дітки з сімей в складних життєвих обставинах, які перебувають в нас на обліку. Дітки-сироти та дітки позбавлені, тобто статусні дітки, які знаходяться в нас під опікою у своїх рідних, дітки з прийомних сімей наші, дітки з інвалідністю.
Напередодні свят ці діти вішають на ялинку конверти з бажаннями, а посадовці й небайдужі ковельчани беруться їх виконувати.
У нас навіть деякі, ну, наші містяни, працівники міської ради беруть не по одному конверту, по два, по три. В цьому році було так, що п'ять конвертів брав молодий чоловік, і він з задоволенням здійснив мрії п'ятьох діток.
Уже декілька років поспіль здійснює дитячі мрії й сама Тетяна. Цьогоріч готувала подарунок для дев'ятикласниці Марини, яка втратила маму і перебуває під опікою бабусі.
Мені просто дуже подобається ця дитина. Я їх відвідую. Я просто знаю характер цієї дитини. Я знаю її вік, я знаю, що їй подобається, тому що багато з нею спілкуюсь.
Минулоріч дівчина просила у таємного Санти домашні капці й солодощі. Цього року їй хотілося несподіванки. Тож у листі написала, що хоче різдвяний сюрприз.
У мене майже практично все є. Ну, я, наприклад, навіть не знала, що мені як такого бажати.
Бабуся дівчинки каже, різдвяно-новорічні свята – особлива пора для дива. Вони з онукою завжди чекають зими, аби відтворити дорогі їхній сім'ї традиції і обмінятись подарунками.
На святвечір, щоб вся родина за столом була, ясне діло. Ввечері на дев'яту годину до церкви. От, Христос народиться, зірочка засвітиться. Так. Ну, а вже безпосередньо на Різдво теж йдемо до церкви, а тоді приходимо, святкуємо.
Традицію отримувати подарунки від таємного Санти вже три роки поспіль мають усі ці діти. Неабияк тішиться, що його ініціатива акція «Моя різдвяна мрія» працює ковельський міський голова Ігор Чайка.
Щоб ви були здоровенькі, щоб ви були всі разом в родинах, щоб всі ваші знайомі, друзі, тати, всі, хто зараз далеко від дому, повернулися після перемоги, і ви спокійно спали в своїх домівках, насолоджувались дитинством, так як це має бути, і отримали задоволення від того, що поряд з вами найрідніші люди.
Цьогоріч діти бажали різного. Хтось просив речі з канцелярії, хтось новенькі іграшки, а хтось техніку.
Тільки шкільне приведе і все.
Ага. А що ти з цим будеш робити?
Малювати в школі.
А що ти любиш малювати?
Прапори України і герб України. Ляльку і книжку. Бо таку машину. Во, тут в мене керувати не так. Наушники, термос, барашку і лоток.
А хто це тобі подарував?
Санта Клаус.
Дітям не просто вручили замовлені в листах подарунки, а влаштували справжнє свято з танцями, конкурсами, з Сантою і його помічниками-ельфами. Діти співали пісні, водили хоровод і грали в різноманітні ігри.
І діти дуже раді, потанцювали, все було дуже-дуже гарно.
Цікаво, що подарунки діти розпаковували не поодинці, а за командою, всі разом.
Тому що величезне задоволення потім бачити ці дитячі емоції, бачити ці очі, наповнені здивуванням, щастям. Тому ми чекаємо, коли дітки отримають всі подарунки.
Бо заради цих кількахвилинних емоцій люди й беруться здійснювати дитячі мрії. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У різдвяному вертепі скринька з грішми для зе ес у. У Нововолинську на Майдані Незалежності поставили різдвяну шопку, в якій, окрім традиційних фігурок святих та ясел з новонародженим Ісусом, розмістили і скриньку для донатів. Організатори з Нововолинського палацу культури заохочують перехожих долучатися до збору коштів і таким чином підтримувати воїнів. Вертеп, кажуть, діятиме до кінця грудня. Заохочую вас долучатися до добрих справ, а також до перегляду новин на дванадцятому каналі. І не лише до кінця грудня, а й наступного року. Ну, якщо ви раптом пропустили випуск новин або ж маєте бажання переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, ставте вподобайки, коментуйте і поширюйте. Підпишіться, якщо ще не підписались, і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Нехай у наступному випуску новин на дванадцятому хороших стає більше.